Вітаю, всім привітосики, відосики про откосики. Як повинні працювати откосики? Давайте розглянемо цей замовнику. Давайте почнемо з верхнього откосика. З верхнього откосика должна бути така двохсантиметрова щелочка. Отака вона по всьому периметру в мене йде. Як щелочка, капельничок, отакий там зверху. І затікає вода вже не на лоб капає, не затікає на лоб туди, а отам от зразу одривається капля і йде вниз. Потім по фасаду ще щось тече. Но по фасаду ось каплі вниз. Погнало воно вниз. Обривається на фасаді капельник. Вікно як працює? Вікно працює, по вікну ляпає. Ось забирає планка, яка туди вставлена. Підвіконня, і на підвіконні теж підвіконня зливає не на фасад, а окремо обриває каплю тут теж десять міліметрів між підвіконням і, і фасадом. І капля, коли летить, вона вже оці десять міліметрів тримає. Всі шви у нас вже не той. Вже всі шви сухі. Ну а як тут буде, ну оце ми зайве, виходить, обріжемо і завернемо. Зайве обріжемо, завернемо сюди. І от тут отак от воно і виходить. У підвіконня є оцей один вугол, який збирає воду, сюди виганяє. Тут інший вугол, який, можливо, потребує трошечки герметику, бо ну ось товщина. Ну капля все одно, зараз вона внутрь не ниряє. Так вийшло, що капля тримається і все, вона вниз уходить. Отак от спочатку робиться підвіконня, потім зарізається в підвіконня оця планка, яка тримає, вона окремо спочатку, ну по периметру вона однакова йде. Ну тут ще є стартова. Стартова, яка стартова? Ну просто плоску ми загнули, не джейку зробили, а плоску загнули. Отакий стик планки. В общем-то, все працює. На мою думку, фасад, вентильований фасад саме так повинен виглядати, саме так каплю обривати. Підвіконня всі про Ну вони не, не дзеленчать, вони, вони на пені. І це ще не прокручений даже. Це без, це підвіконня, вони тільки, тільки на пені не прижаті. Бо що? Ну ось зараз по ним капає, ляпає. І нічого. Ось, о, де тут? Ось о, по цьому зараз зверху вже ляпає. Ці железяки треба прибрати. От сюди я чую щось. Ну, потрошку. Це все-таки лівень, це так не воно не працює, що постійно. Це боковий лівень, зараз не видно, але це якраз дощ іде градусів десь двадцять. Задуває на нашу ту, на наш фасад. Да, градусів двадцять на фасад забуває. Там можна і більше робити, але все одно вікно не перекрите, все одно з вікна буде, вікно буде мокрим і звідси воду треба виводити. В общем-то, вот така історія. Дякую за увагу, до побачення.